Іван Білик. Дарунки скіфів. Історичне оповідання. Тепер ці напівбоги нагадували дику орду чи отару смертельно нажаханих овець, за якими женеться вовча зграя. «Оце твої володарі світу», – сказав Гістієєві його супротивник Мільтіад. Греки ще цілий наступний день доточували до мосту відірвані раніше плоти та закріплювали їх навскіз проти течії, вгородженими в дно сосновими палями. Найнажаханіші перси не чекали наведення мосту й намагалися подолати могутню річку плавом, але охлялі руки та ноги не могли змагатися з невгамовними хвилями. Багато миршавого трупу попливло до гирла того дня, ще більше залишилось на піщаному березі померлих від ран і хвороб. А найбільше потонуло вже після того, як греки наростили міст аж до берега і перси кинулися рятуватися скопом. Перед очима в кожного бовваніла тисячоголова та тисячорука примара страшного скіфа, ще жахливіша від того стоголового пса з бідними зубами, що стереже кордон між цим і тим світом, священний міст Цінват. Царська колісниця прогуркотіла мостом аж на третій день після появи тут перших перських воїв. Дар'явауш навіть не глянув у бік Гістієя, але прислав Гаубаруву сказати, що найясніший ніколи не забуває про відданих йому людей. Мілецький тиран пишався такою оцінкою свого подвигу, але йому було дуже незатишно під зневажливими поглядами своїх земляків, які бридилися і ним, і нужденним виглядом володарів світу. Скіфи й цього разу з'явилися зненацька, на другий вечір після втечі перського царя. Останні дні всі чекали їх із хвилини на хвилину. Та коли перші скіфські комонці доскочили злучини між гирлом річки Порати та мостом, це здалося персам громом із ясного неба, несправедливою карою лихого божества. Майже ніхто з персів не намагався чинити опору, бо ніхто не знав, де його загін, і воєвода, та й чи є ще на світі той загін. При появі передових скіфських тисяч перси ще дикішим скопом кинулися до мосту, який і так ледве витримував стількох людей, а тепер занурився на півліктя у воду. Тож хто був на мосту, той брів мало не по коліна. Кому ж не дісталося і щілинки в тому тугому натовпі, ті кидалися до мосту з боків, чіплялися за зрізи колод і в такий спосіб намагались утекти від кари небесної.
Один воїн із полку списоносців, бовтаючись отак поза мостом у воді, схопився обома руками за чобіт крайнього мечника з давно розбитого полку безсмертних і почав задирати ноги, щоб і собі зіп'ятися на рятівний міст. Мечник і сам ледве тримався на краєчку мосту. На цьому щойно зібраному відтинку греки не встигли поставити поруччя, тож витяг із піхов меч і рубонув по руках списоносця. Той заверещав, схопив ротом дунайські води і, із розплющеними очима, неначе щоб і на тому світі не забувати свого кривдника, пішов на дно. А на березі творилося дедалі страшніше. Скіфи валяли персів, наче визначену для плетіння кошиків молоду лозу, насуваючись чимраз ближче до води й до мосту, а переобтяжений довжелезний мостище вгинався від сильної течії та нагадував туго напнутий лук. Греки теж не чекали, поки скіфи захоплять їхні кораблі, а посадили веслярів на весла і швидко перепливли на ще недосяжний для скіфів правий берег. Для скіфів перси були просто вороги, зате греки – зрадники, а зрадників чекала найганебніша смерть. Грецькі дієри та трієри крутилися попід правим берегом і не зважувались ні покинути його, ні пристати. Лише одна дієра, бойовий корабель із сотнею гоплітів у дерев'яному череві та з двома довгими рядами весел на кожному борту, раптом, наче жива істота, спинилася. Нерішуче постояла, нарешті зважилася і повернула майже з того берега на цей. Тут уже гасала розпалена легкою перемогою скіфська кіннота. Побачивши грецький корабель, який поводився досить підозріло, неперевершені у світі скіфські стрільці нап'яли тятиви та заходилися розстрілювати веслярів, яких видно було крізь отвори для весел. Майже кожна стріла влучала в ціль. Весла дієри швидко збилися з ладу і почали заважати одне одному. Тоді на кормі з'явився чоловік у натертому до блиску бронзовому гривастому шоломі і підняв угору обидві руки, благаючи не стріляти. «Є тут князь Пугач?» – крикнув він грецькою мовою до скіфів. Хтось один перетлумачив, скіфи перестали стріляти та дали пораненому кораблеві змогу пристати. Грека в шоломі пустили на берег і повели кудись поміж кущами Рокити, звідки вже майже не було чути бойового лементу коней та людей. Князь Богатир Пугач сидів на стосі перських щитів, а інший скіф перев'язував йому руку під ліктем полотняною шматиною. «Я Мільтіад із Херсонеса, що на Геллеспонті», – сказав, струснувши чорною гривою, підведений до князя Пугача грек. «А чи живий той ваш головний воєвода, як його, що присягав мені своїми богами?» – спитав, змірявши грека важким поглядом князь Пугач. «Живий», – потупив очі Мільтіад. Краще б Кера наклала на нього руку. Перський цар Дарій утік. «Оце ти прийшов таке мені сказати?» Удруге, цього разу здивовано глянув на нього скіфський князь, руку якого було проткнуто перським мечем чи перським списом. «Я прийшов, щоб залишитися в тебе», – вигукнув Мільтіад. Знахар закінчив перев'язувати руку і пішов із легким поклоном. Можливо, то був жрець котрогось скіфського божества, бо зовні нагадував безбор... безбородого євнуха, мав на собі довгий, до п'ят, подібний до жіночого одяг. Князь Пугач обережно торкнувся руки й сказав: «Якщо хочеш, можеш залишитись у мене. Піди скажи своєму, моєму огнищанинові, що беру тебе замість того вівчаря, що добровільно пішов на погибель, нібито заблукавши, до персів, із двохтисячною отарою овець разом із весняними ягнятами». Мільтіад не знав цих скіфських хитрощів. «Для чого твій вівчар заблукав до персів?» – перепитав він. «Щоб перси не втекли до вашого мосту раніше, як за два місяці, і щоб скіфи застукали їх на своєму березі», – завершив думку пораненого скіфського князя Пугача Мільтіад. «Як же ви самі прогавили персів?» – спитав він. «Коли людина рятує голову, то перевершує хитрістю навіть саму себе», – буркнув князь. А тоді раптом розпачливо ляснув здоровою рукою по лобі. «Дурна довбня! Ми чекали, що перси побіжать до вашого триклятого мосту навпрошки. Ще й хитро підказали їм цю дорогу. Там степ залишився невипаленим, і в тиверців залишилися неприбрані поля. А Дарій пішов знайомою окружною дорогою, де вітер ганяв тільки сажу та попіл, хоч на тому згарищі з голоду сто тисяч персів полягло, та й тут іще тисяч до сотні. Мільтіад раптом усвідомив, що цей скіфський архонт розмовляє з ним еллінською мовою, хоча й із чужинським приголосом, але ніякого бажання розпитувати його про це в Мільтіада не було.
До того ж рудовусий велетень аж ніяк не нагадував обличчям грека. Скіф гнівно глянув на Мільтіада, той мимоволі зіщулився під його поглядом і глухим голосом запитав: «Ти справді хочеш зробити мене рабом під пасичем? А чого ж? Греки – найкращі у світі раби. Греки народжені бути рабами», – з несподіваним юначим запалом прогримів скіфський князь. «Якби ви захотіли визволитися з перських кайданів, то не рятували б свого пана, перського царя. Тепер підійдіть до нього, і він надіне вам золоті нашийники. Іди ти з усіма своїми греками», бридли, бридливо окислився князь Пугач і перший пішов геть. Скіфи почали підтручувати Мільтіада в бік берега, де залишився його корабель. Волочачи по землі чорну гриву шолома, херсонеський тиран, мов у лихоманці, шелестів губами. Греки – найкращі у світі раби, греки – найкращі у світі раби.